В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти сьомого грудня відзначають Всесвітній день української хустки, і я хочу вам розповісти про неї. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, а потім вишивали червоні, сині, жовті, зелені кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом з червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів мальви, троянди, барвінку, васильків. На хустинках вишивали птахів, голуба, зозулю. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустками. Хустка споріднена із словом хистка, від слова захищати. Вона захищає волосся від сонця і пилу, а взимку від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. Вона має неймовірне значення, адже містить в собі ті символи та послання, що можуть прочитати та зрозуміти лише українці. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. З Днем української хустки!